То приїдемо до вас, чи що? Чи?
Старший лейтенант поліції Семенов, згідно статті 40 закону України про поліцію, дана ситуація записується на відеоспостереження бодікамери.
Ну, добре, добре.
Добре.
Ваші документи пасажира.
Давайте спочатку ваші документи, покажіть свої, хто ви такі взагалі.
Будь ласка. Будь ласка.
Добре, добре, добре.
Чому ви не виконуєте вимог працівників поліції під час переїзду блокпосту?
Ваша зупинка була незаконною.
Я вам назвав згідно постанови статті 14 Кабміну України.
Начнемо з того.
Будь ласка. Старший лейтенант поліції Семенов Михайло Павлович.
Другу сторону, другу сторону. На другу сторону.
Документ мені, будь ласка, пред'явіть, хай пасажир.
На другу сторону поверніть ваше посвідчення. Свідоцтво.
Яке свідоцтво?
Ну там друга сторона є, така, що ви маєте його, і друга сторона.
Яка?
Водій, в чому проблема?
Та проблем немає, просто незаконна зупинка перше.
Мені, будь ласка,
Вас зупинили на підставі статті 35 закон.
Почекайте, почекайте, ви, я ж не доказав. По-перше, у нас не була у вас незаконна зупинка, по-друге, ми їдемо на суд, не встигаємо. Нас чекає адвокат і ми спішимо. А там А документи?
Для початку це треба було пояснити працівнику поліції, а не, ну, він вас відпустив, він вам сказав, що ви вільні.
Я сказав. Чекайте, я сказав.
Ні, він сказав, так він сказав.
Я свої документи показав.
Пасажир, покажіть, будь ласка, документ.
Я свої... Яким боком пасажир ну, вообще до вас?
Дивіться, режимний об'єкт, ви приїжджали режимний об'єкт. Це називається блокпост. Він передбачений наказами МВС. Водій і пасажир транспортного засобу зобов'язаний виконувати вимоги працівника поліції. Правильно чи неправильно?
Угу.
На підставі статті 35 закону про національну поліцію зараз ваш транспортний засіб був зупинений, так як вбачається відповідно пункту 3 статті 35 є інформація, що даний транспортний засіб або пасажири, або водій транспортного засобу може бути причетний до вчинення адміністративного правопорушення.
Та мене попитання.
Так як зараз у нас безпосередньо є доступ до бази ухилянт, є інформація, що ваш пасажир вашого транспортного засобу може бути причетний до вчинення адміністративного правопорушення, передбачено 210 статті.
Угу. Де ваша законна ця... У вас має бути орієнтування на цього пасажира.
Яка?
Як ви могли прийняти отак візуально?
Дивіться, орієнтування потрібне тоді, коли безпосередньо я зобов'язаний зупиняти якісь транспортні засоби. Ваш транспортний засіб безпосередньо зупинений в зв'язку із тим, що ви, під'їхавши до блокпоста, зупинилися. При перевірці документів вашого пасажира виникли якісь проблеми, ви почали рухатись. В чому проблема?
В тому, що я вам пояснив, що ми спішимо на суд.
Це не є причина для того, щоб безпідставно порушити.
Це є причина. У нас є ця причина. Ви зупинили мене без підстав.
Пасажир, хай покаже ваші. Хай
Показав.
На, давай я.
Показав,
покаже.
я вже дивлюсь.
А, показав?
є, що?
Я вже дивлюсь,
На, дивись.
Все, ну то в
да.
Ну і що?
чому проблема?
І що?
В чому була?
Є там таке, Мирослав?
Дивіться, поясню вам, як звати вас? Мирослав. Дивіться, якщо все в порядку з документами, поїдете собі далі. В чому проблема?
Та все в порядку, просто.
Дивіться, просто ми там стоїмо на холоді, правильно, ви сидите в теплій машині. І ви ще дозволяєте собі там якісь робити незупинки чи ще якісь неповагу.
Дивіться, я більше роблю, чим ви робите.
Де ви працюєте?
Що ви? Мене моя машина привозить допомогу на Запоріжжя, на...
Це дуже добре. А в чому проблема
Ну, то в тому, то не треба казати, що я сижу в теплій машині і я нічого не роблю.
зараз, на даний момент, я вам говорю.
Ні, ну, то понятне діло, якщо моя машина підвозить, то що?
Дивіться, ви маєте відноситись, я рахую так. Це моя така суб'єктивна точка зору, ви можете з нею не погодитись. З повагою до нас. І безпосередньо ми будемо відноситись до вас теж з повагою.
Все вірно, все вірно, все вірно.
Але ну це некрасиво. Я не знаю, що там було, я не був присутній.
Але
Але якщо поліцейський каже, покажіть документи пасажира, ви альо і поїхали.
я свої документи показав. Що там, все вірно?
Це нормально?
Все.
Немає в базі, нема.
Немає ніяких проблем.
Бо й не було їх, просто треба зупиняти законно і все.
Я вас зупинив законно і вам запитав по документи вашого пасажира.
Ні, не.
Ви що сказали? Слиш, братан, і поїхали по газам.
Все, до нас є якісь питання ще?
Нема, все зафіксовано на бодікамеру.
Все.
Ваші братан і все остальне.
Все, будьте здорові, щасливо.
Добре, все, чудово. До побачення взаємно.
Гарного дня вам.
Мене побачите.